Згідно переданням, Ной знає, де Адам похований. Тобто Ной, Адам вже помер, і е, Матусаїл, Ламех знали, де він був похований. Так, ми бачимо це е, з, з цієї карти, так? Отут Ной. Приблизно сто років він вже був мертвий. Отже, Ной, він знає, де він похований. Тобто всі всі знають, де перша людина створена є похована. Ной бере кістки Адама на ковчег, згідно переданням. Коли ковчег зупиняється на горах Арарату, Ной ховає його вгорі. Це дуже важливо. Дальше, через тисячі років, на тій горі розп'ято Ісуса Христа, на череп місці, це гора Голгофа. Чому череп? Бо там Адам похований. Адам, перша людина. І коли Христа розпинають, він вмирає, робиться сильний землетрус і тріщина йде. І тріщина йде від розп'яття до гробу Адама. І кров стікає від нового Адама до старого Адама. Бо тому що кров Христа мала омити першого чоловіка Адама. Тепер зрозумійте глибину Божого плану. Це тако подумати, це в голові не вкладається. Просто це феноменально.